Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про Божих людей, чому вони важливі і як їх почути. Бог посилає Божих людей, і на Божих людях тримається весь світ, тому що через них Бог дає можливість людям покаятися і змінити своє життя. Ось, а з нашого боку необхідно слухати таких людей і чути таких людей. І якщо ми подивимося на Божих людей, в Біблії є багато прикладів, наприклад, Мойсей, Ісус. Це два таких приклади. Ісус Христос прийшов, спустився на землю в гірше місце, так, із раю, в зіпсоване місце. Так само Мойсей пішов в місце, де шукали його вбити, в Єгипет. Ось так само Авраам ось пішов, коли Бог сказав, що забере сина, щоб він його в жертву приніс, якого він йому обіцяв. Тобто Божі люди завжди йдуть туди, там, де погано. Ось і наші пастори Станіслав, Юлія теж прийшли в таке місце. Ось, і дуже важливо слухати Божих людей, тому що коли люди не слухають Божих людей, то для народу, для таких людей, які не слухають їх, це вирок просто. Ось, і для того, щоб почути Божих людей, потрібно два пункти. Перше — це розібратися зі своєю душею, тому що у людини є дух, душа і тіло. Душа — це всякі почуття, емоції. Ось. І друге — це зі своїм тілом, комфортно чи некомфортно.